Загально-розвивальні вправи. Вправа повороти голови. Спинка рівна, ручки на поясі. Поворот голови, дивимось прямо. Поворот голови, дивимось прямо. Ще три рази. Наступна вправа – нахили голови. Вперед, назад. Вперед, назад. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Наступна вправа – кругові оберти головою. Виконуємо вправу повільно, не поспішаючи. У ліву сторону і в праву сторону. Кругові оберти плечима. Вперед чотири рази, назад чотири рази. Спинка рівна. Максимальне коло малюємо ліктями. Завершуємо вправу. Наступне різнойменні оберти прямими руками. Права ручка вгору, ліва вниз. І навпаки. Наступна вправа – кругові оберти в ліктьових суглобах. Всередину і назовні. Всередину і назовні. Лікоть на рівні плеча, спина рівна. Завершуємо. Кругові оберти у кистях. Ручки в замочок. Не забуваємо посміхатись. Закінчуємо вправу. Руки на поясі, нахили тулуба вперед-назад, ліворуч, праворуч.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки стоять на місці. Спинку при нахилі вперед тримаємо рівною. Один, два, три. Завершили. Супер. Кругові оберти тулубом. В одну сторону і в іншу сторону. Стопи не відриваються. Робимо повну амплітуду круговим обертом. Нахили тулуба на вісім рахунків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вирівнялись. В іншу сторону. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вирівнялись. В іншу сторону. Тягнемось. В сторону, в сторону, до ніжки, посередині, до ніжки, в сторону, в сторону, вирівнялись. Чудово. І останній раз. Закінчуємо. Кругові оберти в колінних суглобах. Ніжки на ширині плечей. І робимо кругові оберти всередину і назовні. Спину тримаємо рівною. Робимо напівприсід. Закінчуємо. Ніжки поставили разом. І кругові оберти дві ніжки разом. В одну сторону і в іншу сторону. Ще раз в одну сторону. І завершили вправу. Наступне випади вперед. Права нога попереду. І змінили ніжку. Ліва нога попереду. Спинку тримаємо рівною. Ніжку позаду тримаємо рівною. Ще раз.
Носочок дивиться вперед. І закінчуємо вправу. Наступна вправа – перекати з ноги на ногу. Спину тримаємо рівно, ніжку вирівнюємо по черзі. Закінчуємо вправу. Молодці. Наступне перекати з п'яти на носок. Відриваємо повністю носочки, п'яточки. По черзі. Закінчуємо. Наступне різнойменні перекати з п'яти на носок. Одна п'яточка вгорі, іншої ніжки носочок. І так по черзі. Тепер на зовнішній стороні стопи. Походити на місці. Завершуємо вправу. Наступне на внутрішній стороні стопи. Завершуємо. Перекати зі сторони в сторони на стопі. Закінчуємо. Наступна вправа – кругові оберти стопою. В одну сторону і в іншу сторону. Лівою ніжкою в одну сторону кругові оберти і в іншу сторону. Змінили ніжку. І закінчуємо вправу. Наступне присідання десять разів. Спина рівна. Коліна не виходять за носочки ваших стоп. Коліна на дев'яносто градусів. Закінчуємо, молодці. Робимо відновлення дихання. Вдих, потягнутись вгору, стати на носочки. Видих, ручки вниз. Вдих, потягнутись вгору. Видих. Ще вдих, видих. І закінчили наші загальнорозвивальні вправи.